Отже, тепер, безумовно, наступним важливим питанням є, хто що як поміряв. Це окрема тема, звідки беруться дані і якої якості дані. Безумовно, для того, щоб будувати серйозні моделі, аналізувати дані, шукати зв'язки чи відсутність цих зв'язків між явищами, дослідники мають бути впевнені, що інформація, яку вони здобули, вона є надійною, вона є достовірною і так далі. Це окрема тема, але, безумовно, це обмежує інколи дослідників, тому що не про все можна отримати якісну інформацію в плані якості даних і серйозних цифр. Ну, відповідно, інформація тут проблемна в тому, що звідки саме беруться дані. Наведу такий приклад. Реальний приклад з реальної студентської роботи про читання книжки. Дослідниці цікавило, як люди читають книжки, як часто їх купують. Ну, відповідно, у людей запитували таке. Це з онлайн-анкети, як ви бачите, як часто ви читаєте книжки, як часто ви купуєте книжки. Ну, шкала від не дуже часто до дуже часто. В чому проблема цієї шкали? Частота придбання будь-чого, так само, як і частота читання книжок, є категорією дуже суб'єктивною. Ну, наприклад, якщо мене запитати, як часто ви читаєте книжки, моя норма в тиждень – це одна книжка на тиждень. Відповідно, якщо я читаю менше книжки на тиждень, я вважаю, що у мене тиждень пройшов погано, і для мене це, значить, нижче середнього показника. Ну, влітом або під час відпустки я можу в середньому читати 3 книжки за тиждень, і для мене це вже кращий показник частіше. Так? А для когось, можливо, одна книжка в 2 тижні є нормою, або навпаки, одна книжка в місяць є нормою. Тому інформація, отримана з допомогою цього опитувальника, в якомусь плані не є якісною, тому що вона не є співмірною. Частота читання для кожної людини індивідуальна. Так само, як частота придбання книжок. Хтось купує одну книжку в півріччя, хтось купує одну книжку в місяць, і хто зна, може є люди, які щодня купують собі по книжці. Тому одержана в такий спосіб інформація не є співмірною. Відповідно, якість цих даних викликає сумнів. От. Ну, тепер для того, щоб проілюструвати, як залежить, якщо ми маємо якісно отримані дані, як пов'язана шкала вимірювання з мірами центральної тенденції, проілюструється наприклад. Значить, міра центральної тенденції – це спосіб з допомогою однієї цифри передати специфіку розподілу. Ну, от, тут вона ілюстрована, що насправді на питання, як же ж однією цифрою передати специфіку розподілу, ми маємо умовно три способи відповісти. Це середньоарифметичне, з яким, я переконаний, всі знайомі. Це мода. Ну, мода, якщо грубо, це модне значення. Якщо маємо набір значень, то мода – це те, що трапляється найчастіше. Безумовно, моду має смисл шукати там, де ми маємо номінальну шкалу. Ну, приклад, який вже наводив кольором очей, мода – це який колір очей трапляється найчастіше. Медіана хитріше. Медіана ділить впорядкований розподіл даних навпіл. Так що половина, як ви бачите на цьому слайді, 12 осіб з певною зарплатою знаходяться в одному спектрі, ну або по один бік, а 12 людей з іншими доходами в інший бік. Відповідно, це є медіанне значення. Мода – це те, що трапляється найчастіше. В цьому розподілі люди найчастіше заробляють по 2000 доларів.
Ну, відповідно, арифметичне середнє, бачите, і вище. Навіть цей приклад з людьми, які в мене тут позначені фігурками, їхнім доходом, показує, що міри центральної тенденції все ж таки треба уважно добирати в залежності від специфіки розподілу. І до цього в мене є улюблений приклад про троєщинський автобус. Я багато років прожив на Троєщині, знаю, що таке діставатися з Троєщини на роботу, тому наведу цей приклад. Уявимо собі, що вранці з Троєщини виїжджає автобус на роботу. Та? От цей красивий автобус, який везе людей до станції метро через Північний міст. Нас цікавить середній зріст пасажирів. Уявіть собі, що повністю напханий автобус, і ми якимсь чином отримали інформацію про середній зріст всіх пасажирів. Потім цей автобус доїжджає до зупинки масив Райдужний, умовно, і нас цікавить, що станеться з середнім зростом пасажирів, якщо до автобусу зайде найвища людина на планеті. Ну, як ви бачите, там зріст найвищої людини на планеті може там бути 2 з чимось метрів. Так? Питання, наскільки зміниться середній зріст пасажирів? Ну, якщо уявимо собі, що автобус забитий просто повністю людьми, там, не знаю, 100 осіб, або не знаю, наскільки гумовими бувають автобуси в місті Києві, то плюс одна людина з її зростом насправді серйозно не змінить середній зріст людей. Він сильно навіть не колихнеться. Уявимо собі ту задачку, ту ж проблему, але тепер нас цікавить середній дохід пасажирів. Автобус їде, ми уявляємо собі, що люди, які вранці їдуть з Троєщини в центр міста на роботу, ми отримали інформацію про середній дохід, і на зупинці масив Райдужний сам Ілон Маск заходить до автобуса. Тепер нас цікавить, який же середній дохід пасажирів. Ну, я переконаний, що ви всі здогадуєтесь, що ми маємо просто автобус мільйонерів, які їдуть з Троєщини на роботу. Ну, ідея в тому, що не щодо всі інформації можемо застосовувати міри центральної тенденції, тому що в такий спосіб, якщо ми просто перераховуємо середнє арифметичне, ми отримаємо іншу інформацію. Так? Тому що, що є? Є дані інформація, яка справді може підлягати так званому нормальному стандартному розподілі. На першому слайді я сказав, що інформація про нормальний стандартний розподіл, як і інформація про те, до якої шкали змінних належить та чи інша змінна, впливає на те, які статистичні тести дослідники можуть застосовувати до набору даних. А є, наприклад, дохід, він не підлягає нормальному стандартному розподілу, тому що до нього застосовувати міри центральної тенденції треба обережно, їх застосовують різні. В принципі, вважається, що дохід не підлягає нормальному стандартному розподілу, що по-своєму визначає можливості статистичного тестування. Отже, підсумовуючи інформацію, коли дослідники отримають дані, і важливо, щоб ці дані були надійні, правильно отримані, і такі, з якими можна було робити певні операції, дослідники ставлять, безумовно, дослідницьке питання, що саме вони хотіли б отримати з цих даних. Наступне, в залежності від того, якою шкалою вимірюються змінні, які містяться в масиві даних, дослідники можуть застосувати ті чи інші статистичні тести.